Так, ну що ж, продовжуючи розмову про індивідуальність, про персональний підхід, я хочу сказати, що в цьому випадку роботи зі мною чи з кимось подібним до мене, до фрілансерів, до людей, які не працюють з агенціями або в агенціях, ви маєте зрозуміти, що перш ніж почати втілювати індивідуальність, перш ніж почати персоналізувати свої соціальні мережі, ви маєте бути готовими до фінансових витрат в плані того, що вам буде потрібна базова техніка, базове освітлення. А якщо у вас розмовні або АСМРні відео, то вам потрібен буде якісний мікрофон. Коротше, вам потрібно буде обладнання. Це факт, це база, і на це потрібно буде витратитися. Яке обладнання, що, куди, як, скільки це буде плюс-мінус коштувати, на каналі є відео, можете зайти, подивитися те відео і зрозуміти, про що я говорю. Окрім цього, в більшості моделей цей пункт не про техніку, а наступний, в принципі, майже завжди виконаний. Це гарне вбрання, це бодіки, це лосінчики, це каприки, це нижня білизна, файні трусики, файні бюстгальтери, якісь там масочки, якісь іграшки, фалоімітатори, бандажики, ну, типу, атрибутика. Це робоча атрибутика. Це як для фотографа фотоапарат, так для моделі це все вбрання і аксесуари. Ця атрибутика необхідна, це 100%. Вона необхідна буде і для трансляцій на Онліку, і для відео на Хабі, і для відео на Fansly, для того, щоб ви могли втілити бажання того, хто готовий вам заплатити. Ви маєте все це мати. Це просто базовий мінімум. Це не обов'язково має бути щось круте, брендове. Це може бути ширпотребний AliExpress, але його має бути багато. Розумієте, у вас має бути можливість зробити 200 фотографій, там по 10 фото на кожне вбрання. Це вже 20 наборів, розумієте? І так само з іграшками, і так само з бодіками, з усім іншим. Якщо ми говоримо про Інстаграм, у вас мають бути не відкриті сексуальні речі, сексуальний одяг, який зможе привабити клієнта через фото в Інстаграмові, де не можна світити ані соски, ані пісі, ані попи, нічого там не можна світити. Але при цьому ви маєте передати свою сексуальність, розумієте? Тобто, якщо ми беремо прозору білизну, у вас мають бути патчі, які ви наклеїте, які не будуть заважати, і які не будуть викликати якогось бану, скажімо так, від Інстаграму. Те ж саме стосується Тіктоку, і те ж саме стосується Ютубу. А якщо ми пилимо відеоконтент на YouTube, то відповідно у вас має бути і бодік якийсь, і лосінчик якийсь, і якийсь костюмчик, і десь він там щось має підчеркнути, десь попу припідняти, десь сісі показати, випучити. І от оце все, це дуже важливо, і це все буде відігравати роль в побудові вашої історії, в структуризації ваших соціальних мереж. Ви маєте це розуміти. Бо в мене зачасту, коли до мене приходять нульцеві моделі, то в них немає базового мінімуму навіть. А вони, типу, ну от ми... Як відбувається наша робота? Оплачується місяць, я починаю розмову з клієнтом, з моделлю, вона мені про себе розповідає, я це все структурую, роблю КП, надсилаю КП, і в цьому КП вже є. Ну, базовий контент-план – це контент-план на місяць. Базовий контент-план на місяць – це приблизно десь 120-150, можливо, інколи 90 фотографій. Це мікс закритих, відкритих, 18+, не 18+, еротичних, нееротичних, лайфстайл, повсякденний. От просто от все міксом, ну от такий об'єм. А потім це десь близько 16-24 відео на YouTube, тобто великих горизонтальних відео від 8 хвилин. Це у нас близько 90 відео на тіктоки, але в деяких випадках на старті ми можемо нарізати ютубчики і закидати туди. Це менш ефективно, але на старті це в більшості випадків відбувається саме так, тому що у моделі шок від того, скільки контенту потрібно зробити, і вона вибивається з колії. Це важливо. Це важливо розуміти. І от коли в моделі, ну, коли модель приходить і хоче цим займатися, а в неї немає базового мінімуму по обладнанню, по одягу, по іграшках і всьому іншому, то ми починаємо потрапляти в проблему. Тому що час оплачення, я працюю чітко від місяця до місяця. Все, що не виходить у клієнта, вибачте, це Проблема клієнта. Тому що все, що витрачається по часові, воно витрачається на цього клієнта. І якщо б я не взяв цього клієнта, я взяв би іншого клієнта. В мене є обмеження, я не беру надлишок клієнтів, з якими я вже не можу справитися. Тобто в мене є базовий мінімум клієнтів, яких я веду, і все, більше я взяти не можу. Тому ви маєте розуміти, що всі кошти, вони всі прораховані. Плюс під кожного модель у мене купується сервер, у мене купується проксі, у мене купуються сімки. Це все також важливо. Ви маєте розуміти, це витрачається тільки на вас, і з вами воно і хорониться. І це витрачається кожен місяць. Плюс оплата сервісів, які також коштують грошей. Тому така ситуація. І зачасту буває так, що от ми починаємо працювати, і днів 10, а то й 15 першого місяця просто вилітає на те, що в мене немає контенту. Якщо в мене немає контенту, мені немає з чим працювати. Якщо мені немає з чим працювати, то ми просто простоюємо. Так, я намагаюся щось десь підналаштувати, десь прописати контенти на наступні місяці, але, ну, типу, в будь-якому випадку це простой. Це можна було б робити і паралельно, але немає матеріалу, з яким можна працювати. І моделі зачасту просто не очікували, що їм доведеться так багато робити. Але, вибачте мене, я завжди кажу, що якщо модель приходить в цю нішу, вона має бути готова до постійної генерації контенту у великому обсязі. Це єдина робота, яку їй необхідно робити, робити якісно і робити швидко. Тому ось такі справи.